Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! одинадцяте квітня і перший день посіву сої. Тут два гектара додавалось по пшениці. Бачимо, настільки багато бур'янів, амброзія. Здебільшого гліф обробку не робили, бо температурний режим поки що е, тримає всю цю зелень в стресовому стані і ризикуємо попасти на дуже в'ялу дію. Тому почекаємо ще кілька днів, може, температури почнуть наростати. Так, ну це по не нашій ділянці така от ситуація. Ми бачимо. Вітрюган сьогодні страшенний, не знаю, чи буде чути. Так, ну що, там, де прямі посіви більше семи років, взагалі питань немає. Поверхня, поверхневий шар настільки вже підчищений від бур'янів, що на сьогоднішній день ми маємо мало то, що таку от подушку, помірну ковдру, яка перешкоджає навіть вітер вивітрювання вологи. Волога тримається дуже добре. Навіть інколи так думаєш, блін, її от дійсно достатньо багато. Так, і бур'янів немає, що дозволяє в такі ранні строки проводити посів без попередньої гліфобробки. Круто! Так, і більш виправданої технології я на сьогоднішній день взагалі не бачу. Так, дивимося, розгортачі працюють чудово, не забиваються, лишають смужку очищену, ґрунт не риють взагалі. Люкс, вийшло. Від стоку змінено що? Геометрія самих розгортачів, збільшено діаметр і помінені кути. Норма висіву триста дві тисячі, одинадцята банка. По ходу датчик трохи виділується. Таке вже було раз. Поміняли датчик, все пошептало. Банки розходуються однаково, тому висновок це датчик. Ну нічого, вже якось досіємо сьогодні.
Так, глибина посіву два-два з половиною сантиметра не глибше, з приміненням розгортача ряда. Коли решток багато на сої, примінення даної опції штука така сумнівна. Чого так? Бо коли решток багато, вони в спушеному стані в міжрядді лягають і так зберігаються аж до жнив. І коли низько бриєш, натикається це все діло на пальці коси і певні проблеми створює. Ну, да, ну це на по пшениці, по великому масі, не посічений, не подрібнені, і тоді проблеми сто відсотків будуть. А в даному випадку, які ті рештки сої, про кукурузу позаторічну взагалі питань немає, до неї торкнись, вона розпадається, тому це не має бути проблемою взагалі. Ну і терміни посіву змушують їх застосовувати, даби все-таки прогрів ґрунту е, був, і оці терміни використати дійсно на е, в усю міру, бо просто закласти в ґрунт і хай воно там лежить півтора місяця, ну такое. Так, що на сьогодні? Е, Садиба діда власників знайшла. Е, Це переселенці, жіночка з трьома маленькими дітьми. Ключі ми вже передали, тому діло буде, хата не буде розворована і е, життя буде продовжуватися. Е, Мамка навіть їм козу свою презентувала за сім гривень. Ну, така є традиція, колючо-ріжучі та худобу для того, щоб вона в руку пішла. Не знаю, хто це придумав. Така символічна плата має бути. Ну, там не одну козу можна тримати, і приміщень хватить, і площі, і на сто коз хватить. Тому все буде добре. І дітки будуть з молоком. Вже аж якось на серці тепло робиться. Так, ну і велика подяка е- Рафаелю М Т З ОК за те, що навіть в нелегкі часи людина постійно влаштовує всілякі конкурси і з призерами останнього конкурсу на ліпше М Т З в двох категоріях вікових е, отримали призи е, Андрюха Щербань і Сергій Музика. З обома я дуже давно знайомий і цим пишаюсь, бо це дійсно люди, люди з великої літери, справжні патріоти своєї країни і люди з щирим серцем. Вони добре, добре розуміють, що той, хто дає, той наповнює своє серце, і всі добрі дії, вони повертаються до тебе помножені в десятки разів. Тому е, міцного здоров'я, і е, процвітання подальших здобутків і примноження. Молодці. Е, значить, Андрюха сам е, доєднався до допомоги постраждалим від обстрілів і е, попросив доєднатися і своїх підписників. Знаєте ви цю тему, хто слідкує за його відео, в курсі. Молодчага. І е, в нашій спільній справі він постійно приймає участь. І сам в курс конкурси влаштовує, і кошти перераховує, і машину передав, ви знаєте. Е, так що молодчага. Ну і Сергій Музика теж дуже-дуже давно я його знаю. Е, позвонив, каже, там картка все в силі, як і завжди. Так, добре. Я кошти скину. Я ж теж переможець. Ну, я не дуже слідкував за тими конкурсами. Виявляється, блін, тісний світ. Так, кошти допомагають нам постійно, колеги, бути на зв'язку з бойовими підрозділами, з бригадами, яким ми з вами купляли, пригонили, обслуговували техніку і допомагаємо по сей день запчастинами, тобто підтримувати техніку в належному бойовому стані. І навіть залучатися по мірі можливості, звісно, до всіх наших спільних проєктів, таких як останній проєкт Жеки Молчанова, просто фермера, теж людина з великої літери, збори на коптер. До речі, той, хто його попросив зібрати кошти на коптер, його син служить, з цією людиною я теж особисто знайомий. І навіть завтра в гості вони до нас приїдуть, сої возьмуть, так що наша соя в Донецькій області буде теж сіятися, будемо спостерігати за цим, буде цікаво. Я думаю, все у них вийде. Так, е, значить, на коптер ми приєднались теж, двадцять тисяч перерахували, що це є дуже добре, що ми об'єднуємося і підтримуємо наші Збройні Сили, бо це напряму наші з вами кроки до майбутнього, до перемоги і до спокійного і дуже яскравого майбутнього. Так, е, і, і е, постійно ми допомагаємо, звісно ж, тим підрозділам запчастинами. І остання е, наша допомога була, це е, сто дев'ята бригада, е, паливна апаратура, ми допомогли їм купити е, на позашляховика. Тому рухаємося, рухаємося далі разом. Все буде Україна, в цьому сумнівів ніяких немає. Так, ну і тема сьогоднішнього дня – це Все-таки строки посіву сої. Така от, ну, те, що глибина посіву сої повинна бути невеликою, бо це культура, яка виштовхує на поверхню свої сімідолі. Це ну, зрозуміло, що чим глибше ми її заганяємо, тим їй важче буде це зробити. Це перше, але обов'язкова складова — це достатньо вологи повинно для неї бути. Тобто над нею, над самою, самим зернятком повинно бути мінімум два-два з половиною діаметру вологого ґрунту над нею. Тобто сухий ґрунт не рахується, вологий ґрунт. Ну а за умови прямого посіву, так як соя все одно є одна із перших культур, яка є культурою прямого посіву, то волога починається з першого ж міліметру на поверхні, тому її дуже глибоко сіяти не треба. Так, ну і строки посіву. Так як соя є культура зменшеного дня, тобто убуваючого дня, орієнтиром строків посіву є двадцять перше червня, це рівнодення, тобто після цього, цієї дати йде зменшення дня. На цю дату соя оптимально повинна зацвісти, тобто набрати до цього терміну половину своїх накопичених температур і зацвісти повністю. Вся соя повинна зацвісти. Тобто цвіт появиться на двадцять перше вже повинен. І це є, якщо ви запізнюєтесь, то здвигайте строки посіву сої в більш ранні. Якщо випереджуєте, здвигайте навпаки трошки пізніше. Але, опять же, це все дуже відносна штука. І більше, скоріш за все, символізує не строки посіву, а саме, ну, то що строки посіву. Можна ж хотіти посіяти, наприклад, в квітні місяці, але погодні умови зазвичай не дають цього зробити, тільки наприкінці квітня місяця, початок травня виходить це зробити. То, скоріш за все, це питання тої групи стиглості сої, яку ви для себе обираєте. Тобто під себе треба підібрати групу стиглості сої, під свою полосу, в якій ви господарюєте. Так, значить, орієнтиром є двадцять перше червня. Це перше. Ну і е, Дата посіву, як виявляється, теж, в принципі, трохи повинна якось і впливати. На що це наштовхнуло, да, вірніше, що на це наштовхнуло? А це а, дані із досліджень американських а, груп, які займаються сугубо соєю. А, вони опублікували ряд слайдів, один із них я вам зараз покажу. Якщо зупинитися на ньому, можна прослідити а, певну градацію а, термінів посіву до врожайності. І причому традиційні сроки, ті, що у нас зазвичай використовуються, виявляється, ну, є такими, ну як, <laughs> гарантовано провальними, чи що. Ну, виходячи з цього слайду, ну, виходить, да. І е, дивитись е, травень місяць посіву, всі е, там перший, е, перша половина, середина, кінець травня і е, пізні сроки, вірніше, не пізні, як, Макс, називається, коли пізно сіють, ну, типа як отсрочені посіви чи як. А, да, вони є теж закономірно збільшені, тобто не програшні взагалі. І ну, є така методика, є, і в даному графіку вони тут прослідковуються ці тенденції. Тому враховують, ну, враховувати цей графік за той, який реалістично вказує на ситуацію по врожайності, можна. Тобто щось дійсно він тут показує. Але строки посіву оці ультраранні, які у них вважаються самими врожайними, у нас не використовуються, ну не використовуються. Чого? Ну не заведено так рано сіяти сою, ну якось, якось не так. Ну, ви скажете, ну то у них, а це у нас, і може ж є велика різниця, але про ноутіл теж е, казали так, що це десь е, там, але не у нас. А виявляється, ось бачите, мало то, що у нас, а ще й виявляється, що це одна із самих, та й що одна із, це сама виправдана технологія землеробства, як виявилось, і не десь там у них, а і у нас теж. Тому, хто його знає, треба дивитися, треба пробувати. Тому і виїхали ми трохи раніше від своїх звичних термінів. Будемо дивитися, спостерігати, що з цього вийде. Ну, якось так. Тому є над чим замислитися. Слідкуємо, підписуємося на канал. З нами цікаво.